Вірність Божому закону. Алілуя, алілуя, алілуя. Не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з уст Божих. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Наступного дня, після помноження хліба, народ, що стояв по той бік моря, побачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не ввійшов разом з учнями своїми, і яким його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіади близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані Його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши Його по тім боці моря, мовили до Нього: Учителю, коли ж ти прибув сюди? А Ісус їм у відповідь: Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що бачили чуда, а тому, що хліб їли та наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам Син чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього: Що робити нам, щоби діла Божі чинити? А Ісус відповів і сказав їм: Діло Боже – вірувати в того, кого Він послав. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші парафіяни, міністранти, кохані Божі дітоньки, сьогоднішня літургія Слова говорить нам Про те, що не проминає, про вічне. І правда така, що ціле Святе Писання, ціла наука церкви, вся наука Костьола, вона говорить про вічне. Але сьогодні в тому порівнянні, коли Ісус розмножив хліб, поблагословив цю їжу, і люди бачили, як на пустині кожен, хто був, наситився, кожен отримав стільки, скільки, ну, потребував. Сьогодні бачимо, що ці люди починають шукати, шукати вигоди, шукати, щоб було більше, дешевше, вигодніше. І це є щось таке натуральне людське. Але Ісус каже, потрібно крок вище бути, далі, одну сходинку вище, більше розуміти, що не найважніша та їжа, яка проминає, але найважніше є те, що дає вічне життя. Вічне життя ми маємо через віру в Ісуса Христа. І тут, коли би ми читали інші переклади, а особливо оригінальний текст, коли Ісус каже, діло Боже вірувати в того, кого Він послав, це не означає тільки повірити в Ісуса Христа, що Він такий був, що ми приймаємо Його науку, але почати виконувати волю Божу, ту, яку Ісус Христос приніс нам від Отця Небесного, і ми в Святому Дусі можемо це чинити. Тобто робити все, щоб наше життя проходило згідно з волею Божою. І це означає вірити в Бога, бо хтось, хто каже, що він вірує в Бога, дуже часто можна після якоїсь навіть недовгої розмови дати людині зрозуміти, що вона не тільки то, що вона каже, вірує в Бога, вона просто знає, що Бог є. Знає, що Бог є. Ми дуже багато речей і ситуацій в житті знаємо. Знаємо людей, знаємо сусідів своїх, але коли би ми поставили питання, чи я вірую цьому сусідові, чи я можу лишити ключ від хати, чи я можу дати йому гроші, щоб він щось купив, цей сусід в магазині, це вже є віра. Віра через наші вчинки конкретні. Бо те, що він є на світі, ми знаємо. Але чи ми віруємо в цю людину? Тобто, чи ми можемо мати щось спільне, якусь справу, якийсь інтерес, якусь, не знаю, там спільну працю.
І це означає слово вірувати. Вірувати – це значить мати відносини. Це означає довіряти. Це означає довірити себе повністю, наприклад, такій людині. І коли йдеться про Ісуса Христа, сьогодні Ісус говорить цим людям: ви шукаєте мене, бо їли хліб на пустині, бо наситились, бо ви були голодні і заспокоїли цей голод, цю спрагу. Але ви не шукаєте мене, бо чуда бачили, а чуда Ісус дуже багато зробив, різних чудес. І тому не йшлося їм про чудо, але йшлося про те, що вони отримали те, що хотіли, таке приземне, щоденне. Були голодні і наситились. Тому Ісус каже, діло Боже – це вірувати в Нього, вірувати в того, кого Він послав, Ісуса Христа. І сьогодні ми, як люди віруючі, варто себе запитувати, наскільки я знаю, що Бог є, а наскільки я вірую, що Бог є. Чи знання і віра, вони є близькі в моєму житті, чи це дуже різні ситуації, дуже різні вчинки, поступки наші. І від того, що ми знаємо, до того, що ми віримо, може, варто насправді дуже багато часу пройти відстані, але це осягнути. Тому що те, що ми знаємо, не вистачить для того, щоб бути спасенним. Але те, в що ми віруємо і в кого віруємо, воно відкриває нам дорогу спасіння. Тому сьогодні Ісус в цій Євангелії, в уривку святого Йоанна, в шостому розділі, підказує нам, про що є найважніше дбати в житті, про що насправді ми хочемо усвідомити собі і, задаючи це питання, відповідати, чи Ісус – це той, кого я знаю, чи Ісус – це той, в кого я вірую. Якщо вірую, значить отримую Його настанови, виконую, живу так, як Він каже, і своє життя, і свою вічність Йому довіряю. Амінь.
Мир
Христос воскрес!
Воістину воскрес.